Вітаю, друзі, вітаю. П'ятниця вечір, Олексій Ляшенко, і ми поговоримо сьогодні про нову мобілізацію, чи нову мобілізацію, що змінилося, я вже колись це говорив, а що не змінилося, і взагалі що треба, і як воно буде, тому що там уже пишуть кілька каналів, я вже бачив не тільки в Телеграмі, а й в Ютубі вже кажуть, що буде повальна мобілізація, 800% <laughs> чоловічого населення мобілізують. Не знаю, поговоримо про це. Поговоримо про справедливість мобілізації. Далі поговоримо про непередбачуваних німців, друзі, це щось, про Таганрог, там бавовна, ну і про рівненського воєнкома. А зараз, якщо ви дивитесь мене, якщо вам подобається мій канал, якщо все у нас добре, підпишіться, будь ласка, і головне, поставте вподобаєчки. Так працює YouTube, так буде краще для тих, хто не знає нас, не бачить, але може доєднатися до нас. Розповсюджуйте обов'язково. Так працює Facebook, тому що у мене по Фейсбуку ще до 11 серпня ще накладено розповсюдження немає. Також пишіть коментарі, будь-які пишіть коментарі, аби без нецензурщини і образ. І ставте вподобаєчки або не вподобаєчки, що вам подобається. Так ось про Німеччину. Почнемо з Німеччини. Німеччина, знаєте, то буря, то сонечко, то я не знаю, то тучі, то ясно, то вона не хоче нас туди, то вона нам відкриває обійми. От зараз вона ж уже оголошувала про свою військову допомогу. Зараз збільшила її цю військову допомогу і дає нам уже там і дрони, дає одні розвідувальні дрони, інші розвідувальні дрони, 6 зеніток «Гепард» дає. А це для боротьби з шахедами, з безпілотниками, це прекрасно. Та вони борються і з ракетами, можливо, а для шахедів, ну, кращого нема. Далі дає всюди ходи, дає тягачі для «Гепарда», дає снаряди. Ну, слухайте, а було ось так. Ну, я не знаю, то сваришся на Німеччину, то хвалиш Німеччину, то свариш Німеччину, то хвалиш Німеччину. Ну, давайте вже, німці, Шольц, давайте якось оберемо один стул, один напрямок і будемо ним йти.
От як ми з друзями і з нашими ось людьми йдемо, ми допомагаємо нашій армії, ми всі хочемо перемогти. От так хотілося б, щоб і партнери наші так були. Я щиро вам дякую за ваші донати, друзі. Все, вже пішли спальники. І та партія, що я замовив в началі тижня, на початку тижня там була замінка. Ну не завжди у Петра виходить зробити звіт. Ось ми не стали в прямому ефірі затрагувати, але ж до цього ми говорили, він каже, ось ми коли роздавали ту партію, да, ми багато чого зняли того, що не можна знімати і не можна виставляти, і тепер воно туди попало, а я взяв, постирав просто-навсього, да і все. Розумієте, друзі? І я працюю, і ми працюємо, і ми вже давно домовилися, що ми довіряємо просто один одному. Або не довіряємо. Це ж так просто. Дякую вам. Дякую Данільчук Надії, Костенка Світлані, Сухолітка Ганні, Лазебнік Валерію на Монобанк перерахував, Кальсіну Ігорю на Монобанк перерахували. Це хлопці є і спонсорами каналу. Велика вам подяка. Петрів Галині на А-банк перерахували. Величезна вам, друзі, подяка. І від мене, і від хлопців, і від Петра Салами, та від України. Величезна вам подяка, друзі. Йдемо далі. Про мобілізацію ми поговоримо в самому кінці. Зараз що? Зараз що? А зараз в Таганрогі була якась бавовна у нас, ось недавно, 2-3 години. І щось там зірвалося, ракета якась зірвалася. Слухайте, що взірвалося? Ніхто нічого не знає. Там росіяни скачуть, плигають, пляшуть, пищать, пишуть, що то ракета. Ну що? Що летіла до нас, а упала у вас? Ну, захотіла в ресторан ракета і впала. Ну і що далі? Москва заявляє, що ця атака була наша, України. Ну, була і була. Ну, що далі? Ну, далі що? Вони пишуть, що це мирний город, українці обстріляли мирний город. Це тепер все. Ну і що, у нас що, Харків був не мирний, а Київ не мирний, а Маріуполь не мирний, Одеса, Дніпро зараз. Це не мирні міста, Хмельницький не мирні. І Таганрог, Москва каже, це все вказує на ракету. Якщо це іностранна ракета, то це буде. А що буде? Що буде? Скажіть мені, що буде? Та ні хрена не буде. Ну, максимум, що Путін і Шойгу зроблять, це саміт Росія-Африка. З третьою частиною Африки. Ну і все. Ну на цьому все. Ми вже бачили все.
Пугали, лякали нас усім. Зимою, взимку нас морозили. Взимку нас залишали без води. Взимку нас залишали без світла. І ви вважаєте, що ми будемо вас визнавати за людей? Та будь-кого. Неважливо кого. Навіть самих рідних, самих близьких і навіть самих тих, хто нам співчуває. Не треба нам співчувати. Ви просто наведіть порядок у своїй державі. Ви просто наведіть порядок у себе вдома. А ви дозволили навіть ті, хто нам співчуває, і ті, хто там проти влади Путіна, а ви дозволили прийти негідникам знищувати нас, українців. Я просто, як кажуть, человечение, расчеловечивание, ми должны бути людьми. Я просто не розумію. Я не кажу, що ми не повинні бути людьми. Ми повинні бути людьми. До людей. Людьми до людей. Це ось, ну, різні такі поняття. Людьми до людей. Людьми до домашніх тваринок. Людьми до добрих тваринок. Добрими людьми до добрих людей. До людей, які хочуть нам добра, які співчувають нам, які бажають нам щастя, які хочуть, щоб у нас росли діти, щоб ми жили в мирі, щоб ми їздили в Європу, а Європа їздила до нас. Ось до таких людей. Ми хочемо бути людяними, і ми будемо до таких людей людяними. А ось до тих, що кажуть, в мирний город прилетіло, да плювати мені на ваш мирний город. І я вважаю, 90% українців плювати на ваші мирні города. І я впевнений, що 90% хотіло б, щоб не було такої назви в природі Росія. Це правда. Йдемо далі, друзі.
Володимир Зеленський наклав вето на прийнятий Верховною Радою закон про виділення 573,9 мільйона гривень на завершення відбудови, добудови Національного музею Голодомора геноцида. Музей треба добудовувати, питань нема. Це необхідність, але перша необхідність, на мій погляд, зараз держати в порядку цю недобудову, тримати її в надлежащому стані, а головне перемогти супостата, перемогти в війні. І потім будемо робити, і потім будемо направляти, і потім будемо дивитися, чи житло, чи музей Голодомору, чи ще щось. Ось так. Ось так. Друзі, зараз приходить ось повідомлення, дивіться в телеграмах, дуже цікаве повідомлення. Андрія Карпова звільнили з посади секретаря Полтавської міськради. Відповідне рішення підтримав 31 представник «За майбутнє», «Слуг народу», «Рідного міста», партії простих людей, «Свободи» та обранців від ОПЗЖ. <laughs> Та обранців від ОПЗЖ. Представники ЄС проігнорували голосування у повному складу. Знаєте, хто такий Карпов? Це Полтава, клікуха у нього, поганяла Полтава із злочинного угрупування ЄС, Європейська солідарність, який був і є другом Киви, а Кива в Москві зараз предає Україну. Оце вони кенти, а у них кент Порошенко і Полтава по ходу, коли Мамая відсторонили, був секретарем, Києва його поставили з Мамаєм, був секретарем Полтавської міськради, став виконувати обов'язки мера. А зараз його звільнили. Ну, це дуже цікаво. Цікаво, хто буде далі. Хто буде далі? Сесія взагалі там практично скандал. На сесію прибув 31 депутат. Катерина Ямщикова така головує, щоб розпочати засідання. Андрій Карпов каже, що це захопило владу. Та все правильно, це він захопив владу. Він захопив владу. З Кивою разом. Ну от дивіться, ну на кінець-то щось відбувається в Полтаві. Ви знаєте, наскільки я радий, що в Полтаві пішов рух. Це ось все по-живому, да, по-свіжому. Це я все дивлюсь і читаю. Ну, все нормально. Все дуже нормально, друзі, йде.
І Голодомор будемо чтити, і будемо відбудовувати музей, і все у нас буде нормально. Ще одна подія. Суд помістив за грати головного військкома Рівненщини, який побив військового. Це ДБР, повідомило ДБР. Знаєте, там різні кажуть. Хтось каже, що воєнком побив, тому що військовий там продавав наркотики. Хтось каже, що це воєнком продавав наркотики, а військовий побив. Ну, хай буде слідство. Хай буде слідство. Я, чесно, хоча я сварю всі наші правоохоронні органи, але ну, без слідства все одно ми нікуди не підемо. Слідство, воно покаже, чи це правда, чи те правда, чи правильно закрили, чи неправильно. Навіть якщо там буде несправедливо, воно також буде видно. Слідство, воно покаже, правдиве, чесне слідство, чи воно не чесне слідство. Воно покаже. Тому, ну, тільки так. І, ви знаєте, суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, да, без можливості внесення застави. Йому загрожує до 12 років. Ну, якщо винен, то це вірне рішення. Без застави. Обурює інше. А чому ж хабарникам застава? А чому ж корупціонерам застава? Чому? Чому? А тому, що вони і далі платять всім іншим. Ну і останнє, про мобілізацію. Там вже були анонси, мобілізація по-новому, це перша повістка тільки на уточнення даних, ніхто не має права нікуди його забирати, людину, чи його, чи її, не мають права навіть медкомісію. Спочатку уточнюються дані, і людина пішла. Ось так. Далі викликається на медичну комісію. І людина пішла. Якщо комісія затверджує, далі вже або знімається з військового обліку і не мобілізується, або мобілізується. Ну, начебто тут трохи упорядочили, але це ж не є справедливостю. Розумієте? Це не є все одно справедливістю. І оця кутірма, оце все крутіння, оце все скандали, оце все лайно навколо мобілізації, воно буде до тих пір, поки не вирішиться справедливо Справедлива мобілізація для чиновників, депутатів і держслужбовців. Ось вони ж зараз клас, який не воює. Це клас, я казав, клас влади. І цей клас не воює зовсім. 90% навіть не допомагають армії. З тих 10 взагалі їх нема нікого тут. З тих 90 взагалі 30 або 40 їздять, відпочивають, гуляють, як жили, так і жили, нема для них війни. Є війна для половини з 90%, але вона така. Ну, 1000 гривень донатів. Розумієте? Поки не вирішиться справедливість по мобілізації і по охороні нашої держави для держчиновників, депутатів, воно буде тільки оце все неподобство наростати. А все ж дуже просто. Зробіть, як в Ізраїлі. Не минаючи. Кожна людина повинна служити в армії. Ось, установіть вік і установіть медичні показники. Два. Два. Все. Не там уход за папою, не за мамою, не за вивіз папу, маму, не за дітей. Я ще зможу згодитися на дітей, що да, якщо діти інваліди, якщо діти малолітні, їх троє, мабуть, да. Ну, хай буде три. Все. Всі інші повинні бути в армії. В Ізраїлі взагалі і чоловіки, і жінки. Все. Скажете, а хто буде працювати? Якщо там у держслужбовця немає кому, він сирота. Ну, немає, значить немає. Хай йде і служить. Якщо там нема у нас обов'язкової мобілізації жінок, а тільки чоловіки, у держслужбовця нема синів, є брати, двоюрідні брати, до двоюрідних установіть. Зробіть такий всеобщий закон і таку систему. Розумієте? Цей чиновник і його родичі обов'язково повинні служити. Хтось хоча б один. Далі, для тих, хто не є чиновниками, держслужбовцями, я би установив наступний порядок. Якщо людина, неважливо, чоловік, жінка, працює офіційно і офіційно платить податки, Вони не мобілізуються. А мобілізуються ті, хто не працює. А ви знаєте, скільки у нас не працює? Повірте мені, більше мільйона людей. Це тільки чоловіків. Більше мільйона чоловіків не працюють і не платять податки ніякі. Ось ніде вони. Ні, вони є, вони навіть прописані. Ну вони і не працюють, і не платять податки. А ще навпаки там центр зайнятості платить їм. Так, це жорстко. Так, це, мабуть, дуже жорстко. Так, це, ну, це тяжко. Але поки не буде накладена, зроблена справедливість мобілізації, вона буде протести і все будуть тільки наростати. Справедливість до держчиновників, справедливість до тих, хто не працює, не платить, не воює, не захищає. Все. Все, друзі. Зробили так, і тоді всі все знають. Іди працюй, офіційно влаштовуйся, плати податки в державу, плати в пенсіонний, а не роби, щоб держава тебе утримувала, щоб ти тягнув з держави, інші вмирали за тебе. І також держчиновники. Все. Дякую вам. Можливо, я в чомусь не прав. Хоча в чому, скажіть. Дякую вам. До завтра. Завтра 5 хвилин. Україна переможе.